Так, значить, дивіться. Вирушаю ще на завод, зроблю все по-правильному. Я взяв еколог, який краще електрозахист дає. Звичайно, він не дуже краще дає захист від пошкоджень, але в мене наче артефакт на фіззахист. Ну, одним словом. В руках в мене нічого немає. Максимально. Зараз біжимо туди. Все швиденько робимо. Ну, в принципі, все. І, можливо, нам пощастить. Ні, нам та пощастить, бо я вже знаю все. Просто я хочу приграти. Тому що, як мінімум... А... Е! А, та де ви взялись, ублюдки? А... Бляха. Що происходит вообще? Какого хрена? Цей хоть нормальний був? Чел. Олесь Пото. Ну, вроді да. А оцей помер теж? Чи ні? Однако. Погнали на бісів агро. Ні, ну прикольно, прикольно, мені сподобався цей квестик. Питань от жодних. Він реально, ну, такий жорсткий. Просто я, виходить, що на останньому етапі трохи про, провтичив. Ну, буває. Так, артефакти на електрозахист в мене стоять, фіззахист стоїть. Ну, типа, все так. Е, тут поки сайгу ми знімемо, щоб вона не... Я АР-ку взяв якогось хрена, ну да ладно. Сайгу ми знімемо, щоб вона не портилась. І зараз технічно, максимально технічно, все уладнаємо. Так, мені якраз прям сюди от і надо. Ну, сподобалось, сподобалось. Не знаю, чи є проходження цього квесту. Але я запишу окремо, бо це досить... Досить, ну, там спецом. Якщо б цей полтергейст просто був на вулиці, ну, блін, вообще ніяких проблем. Але ні. Том-то вся і його небезпека, що він, бляха, в одному місці сидить, зараза. І все тут. Ну так от.
Ну, я, можливо, все-таки думаю, що ключ відкинула гранатою, бо я туди штук вісім їх накинув. Ми беремо болт, беремо ліхтар. Є ліхтар? Ось у ліхтар. Тут наче на місці. Біжимо. На собак, знаєте, мабуть, ну, взагалі уваги ми звертати не будемо. Я, я так подумав. Хай полтергейст з ними розбирається. Ауч. Ну що, все там собака? Технічно? Більш ніж. Покушаємо. Братишка покушать принес. Відновим цей. Бери болт. Ні, не бери болт. Так. Берем ключик. Обшукуємо сталкера. Мені набої на ПМчик знадобляться. Так. Все готово, да? Тікаємо звідси нафіг. Уже технічно. Я просто там купа набоїв, і той мудак їх розкидає. Тому я не хочу взагалі туди підходити. Так, тепер тут. Заходимо в центральний вхід. Да. Е, шукаємо лестничну цю клетку. Відкриваємо. Відкрили. Полізли наверх. Ще раз наверх. І ще раз, да? Ні, це вже все. Це вже вікно треба стрибати. Де воно там? Тепер ми беремо сайгу. Можна і кріс, до речі, взяти. Е, минулого проходження на цей момент в мене вже було покоцана в хлам броня. Спустились. Не попав. А, Кріс, конечно, херачить, я вам скажу, ну блін, це лазерган. Головне, щоб він його в мене не вибив. Все? Ти де? Не попав. Бля, вітай.
Бляха. Ну, військових мені, звісно, не вистачало. Військові йдуть нафіг. Так, ключі, ключі. Вон де ключ. Військові мені зараз от прям абсолютно по барабану. Так, ти мудінь. Е, цікаво, що, ну... Цікаво, що полтергейст на них не буде агритись, да? Це ж квестовий полтергейст, всі діла. Так, так. О, молодець, іди в звільнення. Оце я понимаю. А то там стрілять, щось бігать. Кому воно надо вообще? Подумай. Так, тут все я все забираю, щоб уже не, не бігати, а коли б'ю полтергейста, спокійно собі лутану все. Ну, єдине оце тут, конечно. Так, дивимося, щоб все було заряджено. Да. Наскільки я розумію, цей полтергейст не ставить е- захисні щити, і його буде вбити досить просто. Я сподіваюсь на це, конечно. Так, хеллоучик. Ні, це не та, не та сторона. Оце та сторона. Так. Можна? Ось і все. Понимаете? Ось, бляха, і все. А ключа в нього... Диви, он ключ, бачиш? Да. Я просто виходить, що... Цей. А, виходить, що я гранатами десь запердолів цей ключ і приветик був би. Тому я б минулого разу не пройшов. Ну, блін, ну кайф, кайф, кайф. Треба записати це окремо. Це реально. Ну, я ж для цього пройшов два рази, щоб потім красиво все зробити. І майже не покоцав, до речі, що характерно. Нічого. А там уже потім знизу я спокійно ту всю купу набоїв заберу. Без цього.
Без мандражу, так би мовити. І нарешті ми подивимося, а що ж там такого було? Ну, я ж кажу, водочка. Водочка, консерви, там таке щось. Ні, якщо там реально щось круте, я прям скажу, ну, блін. Оце реально квест продуманий, дуже прикольно, дуже. Ну, очі, до речі, електрозахист мені так, в принципі, і не потрібен. Ну, той агр, що висить, це військові, які мене, типа, шукають. Ну, от чи знайдуть? Я думаю, знайдуть, але їм це може не сподобатись. Так, до речі. О, он хай займається собачкою. Так, друже. Тобі, значить, чотири бутилочки горілки, да? Так, та й, в принципі, все. І тепер у нас є завітний ключ наверх. Ось прямо от сюди, да? Тут же? Хе-хе. Ну так, ну так, ну так. І, і, і. І що ж ми? Щось там диви, щось там світе. Це енергетик сталкер. Oh my. О, диви. Ось де воно. Ніфіга собі. Так, що там? Що происходит? Ти хто? Ну да, попади зі мною. З дробаша. Ну, так, нормально, нормально. <laughs> Лазерган, я вам так скажу. А, і зараз ми дізнаємось, власне, а що ж ми отримаємо за оце все, за наші страждання? Чи щось буде прикольне? Тут, до речі, скельця, да? Не будемо забувати. Красиво є. А, можна сказати, що на даний момент це найскладніший квест, який я проходив. Прям моя повага. А, ну, броня довга, да? Схематозник, коматозник.
І тут. Ну, ок. Ну, як ви розумієте, тепер я все це <laughs> знімаю і ставлю. Підожди, а де третій? У мене їх, бляха, три було. Альо. Три чи ні? У мене три електроштуки було. А тільки не кажіть, що я десь електроштуку загубив. А я міг. Я такий, що міг. А як спригувати? А, сюди. Дивись, щось там лежить. Водичка, дякую. десять бляха з десяти. Я вам офіційно кажу, що це, бляха, найскладніший квест у грі. Так. Кріс топ. Також. П С три Д В Д броня долгу. Ну, типа фізичний захист. Ну, таке воно, да? Хоча там якусь флешку я на цю тему знайшов. Ви бачили, з якої відстані я їх херанув? І розльот був мінімальний. Це повага? Звичайно, що повага. <clears throat> Так, поки я можу бігати, бігом за тими набоями. Чи що там? Там, здається, були дротики, які як зіницю ока бережу. І прош, прошу помітити, що, блін, ну він реально, е, судячи з усього, він із-за своєї швидкострільності дуже швидко виходить з ладу. Прям максимально.
Не подобається мені це.
Що тобі не подобається? А, там собаки. А що тут сталкери роблять, до речі? Сталкер, ти що там робиш? Ой, блін, біжу, біжу, біжу. Валера, Валера, живий.
Більше в аномалії не залазь, Валера.
Я обов'язково віддячу.
Чуєш? Чув? Чув, Валера, чи ні? Куди ти оце йдеш? Там нікого вже нема, собака мертва. Валери, ви, ви що тут забули? Чи там ще є собаки? Може і є, до речі. Не виключено. Да, хтось там є. Ну, це ті собаки, які тут... Яких чомусь раніше тут не було. А, я пропоную це робити саме в такому порядку, бо якщо ви цього не зробите, то всі ці набої розлетяться тут хрен знає де. І ви їх хрен знайдете потім. Тому що полтергейст їх розкидає, я вам даю гарантію. А тут дуже-дуже непогано набоїв і всього іншого. Чомусь, правда, лагає звучок, ну то таке. Здається, десь тут я знаходив оці дротики. Да, так, так воно краще. Тут вже багато усього. О, диви, збереження. От прям дуже багато всього. І це, це дуже добре. Але це не той, не те приміщення, куди я хотів. Ось це воно. Ось тут прям, прям такі, ну, лут. Купа гранат, купа аптечок, купа набоїв. Сейфчик. Ну, за такий квест, я вам скажу, треба було цю гвинтівку Харот давати, а не... Ну, то есть броня долгу... А, до речі. До, до речі. Броня долгу теж тема, і тут же оце. Да. А то я так би і забув. О, все, я можу бігати? Можу. Так, сталкери. Треба їм хоч аптечок продати якихось. Ай-яй-яй, боляче. Ви знову лазите там? Що вас знову вбило? А, це вже інший якийсь сталкер. Я тебе бачив
Говори з головним.
раніше. А де головний? Я що знаю, де головний там у вас? Коротше. У тій частині... М- у тій частині має бути той во. Дротики, про що я казав. Ось у головному приміщенні знизу.
Здається, хтось в аномалію попав. Бідолашки. Е, ну тут Геркулес треба приймати, бо по-іншому ніяк. І тут, я пам'ятаю, я бігав і купу всього теж знаходив. Десь у великій кімнаті. Ось тут. Ага. Ну як? Бінтик, аптечка, туди-сюди. Ви поняли. До речі, купу оцієї... Блін. Та вроді як нема. Ну десь дротики були, здається. Ну, може і не були. Окей. Тут гардероб закритий, куртку ми здавати не будемо. Так от. Так, я так би мовити, як пройти цей квест малою кров'ю. Знову собаки. Та пішли вони. Приймаємо Геркулес, йдемо на базу і це, спочиваємо на лаврах переможців. Фігово, звісно, що при, прийдеться приймати Геркулес, але, ну, так-то хабар у нас непоганий. Питань жодних. На трубу я б навіть якщо було відкрито, не поліз би, а от мусорку загляну. Нічого. Так, випий водички. Це, я так розумію, цей нон-стоп ліміт дається тільки, ну, дуже складних. На корабліку Ноя теж ж він давався. Тобто. А це Стоунхендж у нас. Тут, мабуть, десь є схрон, але мені ліньки його шукати. Що це ковбаса стирчить? По-любому ж десь щось є. Я б сказав, більше на підвал схоже. Погнали. Ні, не погнали. Пішли, а потім погнали. От так. В общем, серія вийшла цікава. І ще раз нагадую, це у нас аграрний цех. І поки це найскладніший квест. Ну, не то, що в плані логіки навіть, а в плані от саме проходження. Тому що на першому проходженні я е, Так сильно броню вбив, що це просто діч якась. Але з іншої сторони, Кріс — це тема, да, але ж і знашується він як, як собака. А по чому його ремонтувати, враховуючи ціну у вісімдесят п'ять тисяч, ну, як сказати. У мене не найкращі сподівання. Зараз подивимося заодно. Так, там уже інший чувак стоїть, чи нікого не стоїть? Нікого не стоїть, він помер. Лишилось тільки відрізати йому шмат масла. Базар. Вокзал. Так.
Пость. Під.
Так. І треба розібратись з артефактом. Я сподіваюся, я його просто склав. Ні, бачите, вісім штук, експансивний дротик. Десь ми взяли трохи. Я сподіваюся, що я не провтикав свій оцей пружину свою. І десь то вона є.
За.
Щось вісім тисяч якось ти не дуже щедро. Ну, а тепер найцікавіше.
Що? Ну?
Так, ну що, Ріман. дві тисячі сімсот. Ви бачили, він менше сімдесят відсотків був. Оце я понімаю. Окей, питань нема. Ми, е, цей. Ми в плюсі.
При.
Ми в плюсі і купа цікавого. Дивимося одразу пружинку. Да. Міг я її на трупі лишить? Міг. Ну тут її нема, а в мене їх було три. І це проблема. За сто відсотків в мене їх було три. Невже в трупі в якомусь лишив? А ну давай так. Ну, взагалі, різниця між пружиною і цим відсутня. Оцим щурячим королем, чи як я там, мухоловка. Ем... Короче.
ес пе п'ять, до речі, набрали, ес ве дешних, бронебійок дуже непогано. Цього дуже непогано, калашовських. Ну, не те, щоб прям от мега жорстко, але, але not bad. На цьому, власне, ми і будемо завершувати. Всім дякую за увагу.